І всім привіт, друзі! З вами знову я, Bogdan LIKE, і це поздравлення з новим 2025 роком. І перед тим, як цей новий рік наступить, 25 рік, я вас хочу привітати і побажати щастя, здоров'я, щоб ви ніколи не хворіли, щоб у вас все вдавалося, щоб всі мрії збувалися і щоб ви ніколи не сумували. А ще, щоб у вас появилось все, що ви захочете, коли виростете. Да, містер Кукурузо? Конечно. Як ви бачите, наш Кукуруза поміняв собі костюм. А де ти його купив? Скажи мені, пожалуйста. На Вайлдберріз. Ну, це ж російський магазин. А, бляха-муха. Ладно. Короче, на базарі. Понятно. І так, зараз я вам покажу нарізки із 24-го року, починає з самого начала, закінчує до кінця. І так, ну що ж, починаємо. Ой, блін, я ударився. Ладно, пофіг. І так, у нас новості. Сьогодні вночі вбив чоловіка. Ну, вон він лежить. А хто знає, може, це він сам так зробив. Ну, коротше, охранник, пройди туди засніми. Окей, зараз пройду. Так. А, господи, ну треба закінчити репортаж. Чорт, погано у нас горить. Ще виживу, пожалуйста. Чорт, ми його не спасли. Ладно, всім до побачення. Увидимось через дня два, коли будуть вияснені обстоятельства. Всім до побачення. Всім привіт, друзі! З вами знову я, Bogdan LIKE. І в цьому відео ми будемо купляти новий ніж. І так, на счёт три ми його купляємо. Раз! Два. Ні, считаємо до 10. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10!
Ура! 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 Я купив! Я купив! Все. Я купив його. Все, йдемо дивитися, йдемо дивитися, бля. О, воно вже тепер. У. Блін. Ну, ладно. Тепер в мене два ножа. У мене два ножа. Ну, взагалі мені має його на ДР подивитися. Але я у мами випросив. Друг. Ладно, мій IQ. Точніше, гра ухудшилась. Ну, що? А тепер мій інвентар. Да, кстати, у мене куча фрагмент боксів. Листаємо. Два ножа. Дві легендарки. 11 епіків. 6 анкамонок, точніше. Рарок. 14 анкамонок. І до хера камонок. В общем, це оскільки я боксів повибивав, мені треба їх всіх пооткривати. То засрав мій інвентар і все. Ну що ж, друзі, з вами був завжди я, Bogdan LIKE, і всім пока-пока.
Я вернувся, а ти що біля мене ділаєш? А ну пішов вон з території, тут знімати не можна, палуда. Що ти сказав? Палуда! На. Пішов вон! Все, в общем, він нам не мішає тепер. А на цьому було все, мої дорогі друзі. З вами був, як завжди, я, Bogdan LIKE, і всім пока-пока!